Шановне панство, я вас вітаю, ви на каналі Get Fish. І сьогодні я хочу вам показати, як я роблю фідерний монтаж, який мені найбільш подобається. Цей монтаж називається петля Гарднера або патерностер. Цей монтаж має наступні переваги. Перше, такий монтаж дозволяє рибі в більшості випадків самозасіктися. По-друге, цей монтаж не потребує додаткових аксесуарів для монтажу, таких як бусинки і тому подібне. І по-третє, він дуже просто і легко в'яжеться на колінках. І зараз я вам це продемонструю. Для цього нам потрібен плетений шнур, який буде стояти у вас на вудці. І ми робимо таку петлю розміром десь вісім-десять сантиметрів. Робимо за допомогою вузла вісімка. На цій петлі буде знаходитися наша годівниця. Продягаємо у карабін. Далі відміряємо десь два-три сантиметри нижче за годівницю та робимо маленьку петлю. Також за допомогою вузла вісімка. Скористаюсь допомогою голки, бо мої ковбаски не дозволяють просунути в таку маленьку дірочку. Все готово. Лишаковий шнур відрізаємо. І в цю петлю, петля в петлю, ми вставляємо наш повідець з гачком. Все, все готово. Дякую за увагу. Підписуйся, щоб нічого не пропустити. Далі буде більше. Пока!